Володимир Зеленський напередодні розпочав дипломатичний тиждень з Лондона. Там із лідерами Британії, Франції та Німеччини обговорили запропонований американською стороною мирний план і гарантії безпеки. Далі у планах Зеленського був Брюссель та зустрічі з генсеком НАТО і керівництвом Євросоюзу. Нині український президент вже в Італії. Більше деталей про європейське турне президента розкажуть мої колеги.
У Лондон напередодні завітала ціла делегація. До прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера прибули президенти України та Франції Володимир Зеленський і Еммануель Макрон, а також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. У фокусі уваги гарантії безпеки та мирні перемовини щодо війни в Україні. За словами Кіра Стармера, нічого не має вирішуватися без України, тож бачення миру потрібно обговорювати.
Ми підтримуємо Україну. Якщо повинно бути перемир'я, то воно має бути справедливим і тривалим. Тому так важливо те, що ми неодноразово висловлювали: питання, які стосуються України, вирішує Україна. І ми тут, щоб підтримати вас у конфлікті, підтримати вас у переговорах і гарантувати справедливе і тривале врегулювання, якщо ми зможемо цього досягти.
А ось президент Франції підкреслив у західної коаліції сильні позиції у переговорах. Скористався у промові й улюбленою тактикою Трампа, його прихованим козирем у рукаві.
Я думаю, що у нас є багато козирів у рукаві. Той факт, що Україна чинить опір у цій війні, і той факт, що російська економіка починає потерпати, особливо після наших останніх санкцій і обмежень США. Нині головним питанням є формування нашої спільної позиції – європейців, українців і США, щоб завершити ці мирні переговори. А потім розпочати новий етап у найкращих умовах для України, для європейців і для колективної безпеки.
Про те, що Європа, Україна та США мають діяти спільно, заявив і український президент.
Сьогодні дуже важливим є, на мою думку, єдність між Європою та Україною, а також єдність між Європою, Україною та Сполученими Штатами. Бо деякі речі ми не можемо вирішити без американців, а деякі не можемо зробити без Європи.
І Україні потрібна така підтримка. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц запевнив, що офіційному Києву допомагатимуть й надалі. Йдеться не тільки про фінанси чи зброю, а й про сенси і значення миру. Бачення Європи та України спільне. А ось до американських мирних пунктів є запитання, принаймні в очільника Німеччини.
Ми сильні, також будемо підтримувати Україну і надавати їй допомогу, бо ми всі знаємо, що доля цієї держави – це доля Європи. Я скептично ставлюся до деяких деталей, які ми бачимо в документах від американської сторони, але маємо це обміркувати.
Під час своєї поїздки до Великої Британії Володимир Зеленський також дав інтерв'ю виданню Bloomberg. Повідомив, що переговори наразі не привели до угоди щодо Донбасу. Зустріч у Лондоні – це продовження консультацій, які українська делегація на чолі з Рустемом Умєровим проводили у Флориді з американськими представниками. І про все голова групи українських перемовників розповість Зеленському особисто.
Представники України цими днями провели Предметні розмови з представниками президента Сполучених Штатів Америки. Зараз секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров та Андрій Гнатов, начальник Генштабу, на шляху в Європу. Я очікую від них детальну інформацію про все, все, що було сказано американськими представниками в Москві, про нюанси, які готові модифікувати американці у переговорах з нами, з русскими.
Згодом президент Зеленський написав, що у Лондоні обговорили загальні пункти щодо миру, гарантій безпеки та відновлення України після закінчення війни, та вказав на важливість спільної дипломатичної роботи з американською стороною. Крім того, розглянули зміцнення української П П О та внески до програми ПЮРЛ, а ще допомогу у сфері енергетики. Як зазначає Блумберг, прем'єр Британії Кір Стармер прагне стати головним голосом у діалозі з Вашингтоном, а у британському уряді наголошують: принцип переговорів залишається незмінним. Україна має сама визначати своє майбутнє. Вже у літаку з Лондона Володимир Зеленський повідомив журналістам, що мирний план для завершення війни з Росією, запропонований США, скоротили до двадцяти пунктів. Звідти вилучили відверто антиукраїнські положення, а Київ не планує віддавати свої території. Тож у цих питаннях немає компромісу. Також президент зазначив, що представники України окремо підкреслюють важливість залучення Європи до дискусій щодо відновлення та фінансування, а ще гарантії безпеки під час переговорів з представниками США. Вероніка Іващенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.